Доброго дня всім, мої найщиріші вітання всім вам, тому що ви зараз зі мною. Я сьогодні готувала такий рецепт, скажу вам точно, дуже давно його хотіла, якось все не траплялося, і сьогодні, нарешті, вирішила це зробити. Я вам покажу, яку запіканку з картоплі я приготувала. Так, є. Дивіться, із сиром сир тягнеться. Ой, краса, ще парує, правда, ще гаряче. Ви коли будете свою знімати із вашого дека, то ви, будь ласка, як може трішки більше прохолоне. А я не витерпіла. Думаю, буду вам показувати. Дивіться, яка краса. Смакота, це я вам теж гарантую. Це буде, ой, незрівнянно. Люди добрі, це варте уваги і варте те, щоб ми його їли. Приготуйте по моєму рецепту, вам зайде, як кажуть, на всі сто. Можете при бажанні ще зробити до нього соус, той, який ви любите. Готуйте, дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки і поїхали. Розпочинаємо наш рецепт з того, що натираємо картоплю. Картопля має бути з води, щоб вона у вас не жовтіла, не темніла, точніше, і ми її натираємо. Вибачте, взяла не тею стороною. Ось на отаку тертушку, що мор-, корейська мор-, морква робиться. Я взагалі-то це, щоб вам показати, а взагалі-то я її завжди ставлю в миску і так натираю. Бачите, отримуємо отаку ось соломку, і ми відразу оцю всю соломку теж кидаємо в воду. Щас я вам бистренько покажу, як я є. Чому має бути отака корейська морква, як кажуть? Тому що картопля Вона, щоб не була пластами, а щоб вона була такими дійсно, як соломинками. Отак натираємо. Точно так ми натираємо на цю ж саму тертушку соломкою. Якщо немає такої у вас тертушки, натирайте, будь ласка, наріжте її картоплю слайсами, такими, як е, чистка для картоплі. Я зараз покажу. Зараз я вам все покажу. Все зрізається. Так. Бачите, як гарно. Отут вона біла, і я відразу, дивіться, одна картоплина вже почищена. Я відразу в воду. Вийде трішки лишній крохмаль, вона не буде розлазитися. Бачите? Отака світла вона має бути. Отак всі чотири картоплини. Цибулі дві невеличкі ми ріжемо напополам і соломкою, це окремо. Морквину ми тільки вже не сюди в воду, а окремо на дощечку натираємо теж соломкою цю моркву. Щоб вас не затримувати час, я зараз все натру і покажу. Щоб вам спростити, дивіться, показую, відразу у воду можна натирати нашу картоплю. Так, щоб, то я окремо показувала на дощечку, але можна відразу у воду. Картопля стоїть он окремо. Першим ми на олію, от роззява, на олію скидаємо цибульку. Цибулька пусте сік тут. Отак ось цибулька почне. Ну, розігріта сковорода, олія звичайна, ну, в мене рафінована. Цибулька пусте сік, потім ми туди вкидаємо моркву. І оце просмажуємо, щоб воно стало м'якшим. Цибуля має бути золотиста, а морква просто м'якша. Якщо маєте, в мене в даний момент немає. Можна додати там перець, хоч жовтий, хоч червоний, хоч будь-який. Ну, в мене немає, обійдемося без перцю, я роблю по своєму, по своєму рецепту. Через те робимо так. Цибулька, бачите, розділилася вже, вона почала ділитися із кожних оцих кусочків. Уже все стало соломкою. Тепер ми висипаємо сюди нашу моркву. Цибуля пусте сік.
І тепер перемішали і смажимо, щоб вона у нас підсмажилася морква. І тоді буде готово. Досмажується наша морква з цибулькою, а ми тим часом, дивіться, в мене приготовлений друшлаг, дуршлаг, коротше, сито. І це я туди повинна відсідити нашу картоплю. Вона не має бути у воді. Туди ми її всю збираємо і зіллю оцю воду в раковину, а сама буду готувати у цій ж мисці, ну, ми будь-які, які ви зможете, висипаємо тоді картоплю і оце пересмажене я буду готувати в цій мисці. Все будемо мішати. Ну, таку миску вибирайте, щоб не боялася, коли висипеться гаряче. Висипаємо картоплю. Бачите, вона в нас така гарна стала. І тепер сюди ж ми висипаємо, виключаємо нашу плиту і сюди ж ми висипаємо нашу оцю засмажку. Так, все оце готово. Так, є. Тепер готовимо соус для цієї картоплі. Те, чим ми будемо перемазувати все. А зараз можете перемішати картоплю з морквою. Морква швидше прохолоне, бо нам не потрібно, щоб вона була гаряча. Поки там все було, робилося, застивало, я вже підготовила, дивіться, щедро змазану вершковим маслом форму. Тут у мене чотири яйця. Так? Сюди я додаю грам сто молока. І оце все потрібно гарно збити. Збиваю я, щоб жовтки і все стало однорідне.
Так, є. Тепер сюди чайна ложка солі, чайна ложка копченої паприки є. І уже за смаком перець. Я не люблю дуже таке, ну, десь третина чайної ложки перцю. І оце все ще раз перемішуємо. Це все у нас заправка до нашої картоплі. Так, це перемішалось. І тепер столова ложка борошна. Столова ложка така, бачите, скільки взялось. Ще раз оце все ми перемішуємо. У нас ми отримуємо таку заправку, ніби як кляр. Це мій рецепт. А ви, якщо хочете, можете, ну, яйце <laughs> обов'язково, борошно обов'язково, ну, спеції додавайте за своїм смаком. Сюди ж я висипаю три зубчики часнику я видавила. Так, є. І тепер переходимо до основного. Ось наша картопля, бачите, вона з морквою. Дві столові ложки зелені, в мене кріп. В мене він зимній, я зараз роблю цей рецепт зимою. Підходить і морожений, свіжий такий, як, ну, як морозиться на зиму. Підходить і е, свіжий, уже що зробите. Тепер гарно ще раз зіб'ю оце це все і поливаємо, вилили, гарно перемішуємо все. Ось моя ще одна лопатка. І от тепер, щоб воно у нас прямо отак все перемішалося і стало однорідним, перемішуємо гарно. Не має бути, що прям, прямо вода. Вон, це ж у нас запіканка, вона має бути сухою, щоб вона не плавала у воді. Вимішуємо дуже добре.
Картопля пусте само собою сік. І бачите, він у нас пішов. Оце все у форму. Так, все гарно у форму. І тепер розрівнюємо. Включаємо духовку сто вісімдесят градусів і ставимо нашу картопельку оцю до того часу, щоб вона у вас пропікалася, поки не стане така гарно рум'яна кірочка. Нічим не накриваємо. Ну, це десь, дивіться, хвилин двадцять пройде, і вже потім поглядайте, дивіться на вашу картоплю. А тим часом будемо натирати сир. Так, все, ставимо. Дістала тільки що з печі, бачите, яка гарна штучка. І тепер на крупну терку, як ви замітили, двісті п'ятдесят грам, приблизно двісті п'ятдесят сиру. Сир у мене сулугуні. Розкладаємо по всій картоплі і ще ставимо на нашу, в нашу духовку ще хвилин на п'ять-десять, будете дивитися, як запікається. Оце все не то, що, щоб воно розплавилося, воно має ще гарно підпектися, такими, знаєте, ну, щоб видно було, що такі аж коричневі цяточки, от тоді вже буде готово. Дістала я з духовки нашу запіканку з картоплі. Бачите, якою гарною шкірочкою воно має взятися. Ось, бачите, отут прямо сухеньке. Ще одне побажання. Коли будете брати сир, обов'язково коштуйте те, щоб він був або нейтральний, або чуть-чуть солоненький, тому що ви ж розумієте, що солодкий сир не піде до цієї страви. Ну що ж, на цю хвилину велике вам спасибі. Спасибі за те, що були зі мною, спасибі за те, що поставите майбутні вподобайки, майбутні коментарі напишете. І хто не підписаний, дуже чекаю, що ви підпишетесь. Всього вам найкращого. Я думаю, на початку відео ви бачили, який воно в розрізі, яка вона, ця запіканка, тому що зараз вона ще дуже гаряча, видно по тому, що краї ще киплять. То ви знаєте, що цей рецепт вартий уваги сто відсотків. Смакуйте на здоров'я!